Зробила бутерброд, зараз буду пакувати посилки, тому що отримала бутерброд з чорною ікрою. Продаю червону ікру, червону, чорну щуки. Це аквакультурний продукт, дуже смачна ікра. Я впевнена, що ви багато хто не знаєте, що таке аквакультура. Аквакультура – це вид сільськогосподарської діяльності. Це так само, як курочку вирощують на фабриці, так само рибочку вирощують в акваріумі, тому що рибочка не може жити у кліточці, вона живе в водичці. От так от. Хто не знає, дивіться мої ролики. Я в багатьох роликах розказую детально, що таке аквакультура, що таке аквакультурний продукт, які є види аквакультури. Тому слідкуйте, а також у мене до продажу є квіти. Зараз я отримала, дивіться, що таку красоту. Це трахеліум, десять штук, чотириста п'ятдесят гривень, або одна штучка п'ятдесят п'ять гривень. Вона зацвіте в цьому році, вона пізно сходить із землі, вона десь у травні місяці сходить. Не бійтеся її садити, просто те місце, куди посадили, не чіпайте, вона зійде. І абутилони триста гривень, п'ять штук, або шістдесят гривень штука. І гортензії, а також калачики, пеларгонія по шістдесят п'ять гривень. О, тож пишіть, а я буду пакувати ваші замовлення.